Вітаємо на каналі XSPORT. І сьогодні ми спілкуємося про трансфер Маліновського. Полетіли!
Логічно зараз розмовляти про трансфери. Зараз зима, і клуби можуть дозволити собі сходити на шопінг. Радіємо за наших українських футболістів, які вже перейшли або можуть перейти до грандів європейського футболу. Сьогодні спілкуємося про Руслана Маліновського, який все-таки перейшов до Марселю і покинув італійську Аталанту. Змінив піцу на равликів. Ну так теж можна. Не секрет, що Маліновський хороший футболіст з неймовірним ударом. Його обіграші та техніка дають про себе знати. Проти лівої ноги завжди непросто грати. Він володіє хорошими фізичними та технічними даними. Ну, не дарма він і зацікавив іноземні клуби. Давайте згадаємо, з чого Руслан починав і що він має зараз. У дві тисячі одинадцятому році він підписав контракт з Шахтарем, грав тільки за Шахтар три та забив десять голів. Дуже непогано. Пізніше він опинився в Пе Фе Ка Севастополь, і там він грав у футбол та забив лише один гол. Потім під керівництвом Юрія Вернидуба він опинився в Зорі, і саме там він отримав той досвід, який допоміг йому грати на найвищому рівні. Спочатку він ловив мандраж, але потім він з ним впорався. Вернидуб тримав в тонусі молодого таланта, десь сварив, а десь хвалив. Руслан помилявся, але потім він впорався з мандражем і почав зростати як футболіст. Неозброєним оком було видно, що футболіст зростає кожного дня, він працює над собою та дає результат. Ну не дарма він отримав нагороду «Золотий талант України». Усе це було в двадцять років. Він забивав в чемпіонаті та в Єврокубках, забив сім разів за Зорю, але відіграв лише один рік. першого січня дві тисячі шістнадцятого року було повідомлено про те, що Руслан переходить до Генка на правах піврічної оренди. Маліна дебютував у півфіналі Кубка Бельгії проти бельгійського Стандарда. На футбольному полі він провів аж сімдесят дві хвилини. Згодом оренду було подовжено ще на один рік, а потім Генк вирішує купити гравця. Просто клас. На той час Руслан провів сорок два матчі, забив тринадцять голів та віддав вісім результативних передач. Просто майстер. А вже двадцять дев'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року він офіційно переходить з Шахтаря до Генка. Ну, класний трансфер, який дозволяє футболісту зростати кожного дня.
Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Українець продовжував прогресувати, і сезон дві тисячі вісімнадцять — дві тисячі дев'ятнадцять для нього став успішним. Вони виграють чемпіонат Бельгії, а Руслан привертає увагу європейських клубів. До речі, в тому сезоні Руслана визнали найкращим гравцем команди. Ну, це досягнення дуже непогане. Руслан Маліновський зацікавив такі клуби, як Наполі, Сампдорія, Аталанта та Валенсія, а Генк його хотів отримати у себе, але вони відхилили цю пропозицію. Футболіст хоче розвиватися в інших чемпіонатах.
шістнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року було вже офіційно оголошено про трансфер Маліновського в Аталанту. Сума трансферу склала п'ятнадцять мільйонів євро. Італійський клуб та гравець підписали контракт на три роки, а футболіст отримував один мільйон євро на рік. Перехід був ініційований президентом клубу без попереднього узгодження зі спортивним директором та тренером футбольного клубу «Аталанта». У травні дві тисячі двадцять першого року Маліновський визнається найкращим футболістом місяця. Потім українець стає найкращим асистентом чемпіонату Італії, дванадцять гольових передач. Вже у сезоні дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три Маліновський втрачає довіру Гасперіні та грає дуже мало. У січні дві тисячі двадцять третього року Руслан Маліновський покидає Аталанту та опиняється у французькому Марселі. Всього за богиню Аталанту Маліновський провів сто сорок три матчі, забив тридцять голів та віддав двадцять вісім гольових передач. Дуже непогана статистика. Якщо казати про головного тренера Гасперіні, то це просто старий пердун, який бачить себе у команді. Він егоїст і не хоче взагалі щось змінювати. Я взагалі не розумію його рішення стосовно Руслана. Руслан забивав, віддавав передачі, боровся до кінця, а ти просто перестаєш в нього вірити та хочеш сплавити. До речі, Маліновський спеціально вивчив італійську мову, щоб розуміти його на найвищому рівні, щоб розуміти, чого він взагалі хоче на футбольному полі. Але тепер йому потрібно вивчити французьку. Ну, буде дипломатом в наш непростий час. Спочатку Петраков, потім Гасперіні, але проблема точно не в Маліновському, він просто не вміє працювати з пенсіонерами. Тепер про Марсель. Маліновський перейшов на правах оренди, і взагалі для нього це класна традиція переходити на таких умовах, тому що його дуже часто потім купують. Сума десять мільйонів євро і ще плюс три мільйони бонусами. Ну, дуже непогана цифра для віку двадцять дев'ять років. Тепер про чемпіонат Франції. Спочатку Маліна хотів грати в англійському чемпіонаті. За нього боровся Тоттенхем, але ми вже маємо декілька невдалих прикладів стосовно цього питання. В такому віці грати в А П Л це дуже складно. Ми розуміємо, що це класний рівень футболу, він високий, але потрібно взагалі оцінити свої можливості, ну і потім вже думати про те, будеш ти грати чи ні, тому що це дуже складний чемпіонат. Ми пам'ятаємо Андрія Ярмоленка. Так, він намагався довести зворотня, але було складно. В двадцять років ти ще можеш гризти газон, але в тридцять це вже до побачення. Не можна сказати, що чемпіонат Франції дуже слабкий. Так, тут можна непогано виступати та заробляти гроші, але є конкуренція в складі і з різними командами. Це потрібно розуміти. П С Ж, Ланс, Рен, Лоріан, Ліон – усі ці клуби дійсно можуть заважати тобі в чемпіонаті, але це цікаво, будемо дивитися за Маліновським. Конкуренція в Марселі точно буде. Руслан буде грати з такими футболістами, як Клаус, Пає, Гюндозі, Юндер та інші класні футболісти. Треба працювати далі. Взагалі, якщо коротко про цей трансфер, то можна сказати, що Маліновський допоможе Марселю в чемпіонаті Франції. Ну і ще зможе пограти з П С Ж проти Мессі та Мбаппе. Проти Роналду вже він зіграв.
В чемпіонаті Франції Марсель точно буде боротися. Подивимося на них. Вони будуть боротися не тільки за чемпіонство, вони також будуть боротися за Єврокубки. Ліга чемпіонів поруч, тому Маліновський може себе проявити.
Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати своє бачення в коментарях. Почуємось!